Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Яскравого ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. До нас на заняття завітала одна гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Здогадались? Так, це ялинка. Ось вона яка. Привітаймося з нею. Здрастуй, ялинко. А як ми її ласкаво назвемо? Так, ялинонька. Яка ялинка? Вона зелена, колюча, струнка. Чим укриті ялинкові гілочки? Вони вкриті голочками. А які голочки на ялинці? Вони гострі, колючі, зелені. Стовбур якого кольору у ялинки? Стовбур коричневий. А як називаються плоди ялинки? Так, вони називаються шишки. Пропоную вам пограти у гру «Ялинка яка?». Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Прикрашена.
Незабаром настане свято Новий рік, тож прикрасьмо нашу красуню. Малята, що ви бачите? Так, це ялинкова іграшка, кулька. Яка вона? Вона червона, кругла, блискуча. Малята, що ми зробили? Ми прикрасили нашу ялинку. Чим ми прикрасили ялинку? Кульками, ліхтариками, гірляндами, дзвониками. Яка у нас стала ялинка? Ялинка стала гарна-пригарна. А інакше ще можна сказати чепурна ялинка. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Малята, а зараз уважно послухайте речення. Потрібно знайти в них помилки та виправити їх, повторивши правильно. До Нового року прикрашають святкову берізку. Де помилка? Звичайно, до Нового року прикрашають святкову ялинку. І наступне речення. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Вірно, малята? Ні. Новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Малята, а як же ми готуємося до святкування Нового року? До Нового року ми прикрашаємо новорічними іграшками ялинку. До Нового року ми святково прикрашаємо приміщення. До Нового року ми готуємо святкові листівки та подарунки. Малята, ялинці дуже сподобалося з вами грати, тому незабаром вас вдома чекатиме святково прикрашена ялинка, а під нею солодкі подарунки. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До нової зустрічі!